Доброго дня, друзі, всім бажаю скоріше перемоги. Віримо в найкраще. Поговоримо сьогодні ми про, знов-таки, місто Умань. І поговоримо про те, що вже дуже безсоромно розкрадається бюджет. І як є такий термін от криміналістики, це з особим цинізмом. На днях Плетньова Ірина Григорівна, поки що мер, прорапортувала в телеграм-каналі Уманської міської ради на своїй сторінці, що вона зробила її досягнення – це створення системи опалення в 14-й школі. Спочатку був тендер, от ви зараз подивитесь.
Ми знаходимося на території 14-ї гімназії, де навчається майже 1200 учнів. Це учні початкової і середньої ланки. В цьому році проводимо ремонтні роботи на всіх трьох поверхах коридорів молодших класів. Шпаклюються і шліфуються стіни, замінені двері і замінена система опалення. З 1 вересня дітки будуть навчатися в гарних, комфортних, сучасних умовах.
Ну і каже, що це велике досягнення і так далі. Ну, паралельно трошечки, на жаль, не так. За моєю заявою була порушена кримінальна справа за статтями 366, це недостовірні відомості, і найголовніше по статті 191, частина 4, це розкрадання грошей під час військового стану. Ну і от отримав відповідь, що повідомлення про підозру директору ТОВ «Віра Нова» у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 191, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. «Віра Нова» – це підрядник, який робив ці роботи, може мати відношення до Олега Ганіча, як кажуть, це його фірма. І от я зараз демонструю цей лист, це Головне управління Національної поліції Черкаської області. От бачите, отримав офіційну відповідь. От я продемонстрував її. Там, де Плетньова прорапортувала про те, що вона зробила ремонт в 14-й школі системи опалення, там, знаєте, завжди холодно, хто знає, чи діти там навчаються і хто працює в цій школі. То насправді ці гроші знов-таки розікрали і вже отримали, навіть є підозри, і слідство далі триває. І я думаю, що на днях мають бути також підозри у управлінню освіти Уманської. Зокрема, Чирва та інші такі діячі, так називаємо їх, посіпаки Дикуна, Ганіча і Плетньова. Ну, до речі, отримав інформацію, що зараз намагається Ольга Чирва, керівник управління освіти, разом з Плетньовою, залучивши Ганіча, зв'язки Дикуна, порішать в Черкаській обласній прокуратурі Ну, дуже суетяться, як кажуть, і вже багато хто про це знає. Тому я б порадив керівництву прокуратури Черкаської обласної взяти це питання на контроль. І я впевнений, що це не стане першим випадком, коли фірма-підрядник отримала підозру, а замовник, тобто державний орган, не отримав. Так не буває. Тому я думаю, як я пораджу Плетньовій, Ганічу, Дикуну і Чирві, як кажуть в Одесі, пам'ятаєте, в старому анекдоті, девочки, не суетитесь під клієнтом, коли в публічному домі. Так і вам. Все одно ми вашу банду дожмемо, виженемо. Це вже підозри, зараз буде їх багато. Найближчим часом будемо інформувати громадськість про це. І от мене питають, Антон Володимирович, от що ви робите, ви лише відоси записуєте, листи пишете, заяви пишете. Є результат певний, ми багато чого зупинили, не дали вкрасти. От зараз дуже цікаво, до речі, от, ну, по цій справі, що підозра вже піде в суд, і тут нема про що навіть говорити. І я думаю, що ті, хто вкрав ці гроші, вони їх мають відшкодувати в бюджет міста. Тому будемо боротись далі. Ну, вкотре зазначу, що Плетньова дуже велика помилка, вона є зрадник, вона зрадила інтереси міста, нашої команди, вона повністю працює на бандитів, починаючи з квітня 22-го року. І фактично входить в злочинне угрупування Андрія Дикуна, до якого також ходять і Ганіч, і Чирва, і так далі. Тобто і має бути відставка цієї всієї банди, це єдиний шлях. Але поки не сталося цієї відставки, то ми в будь-якому разі боремося і всіма законними способами, в тому числі викриваємо їх злочин. Ну і, до речі, коли буде відставка, я ж думаю, що Плетньова розуміє, що просто відставкою вона, як кажуть, не відділається, як в народі кажуть, і що будуть її доганяти по повній програмі, по всім кримінальним справам, по іншим питанням. Наше завдання з вами зараз, дорогі уманчани, вижити, боротись. І я впевнений, що все буде Україна, все буде Умань, і Україна переможе і в війні цій, і також ми переможемо цю банду Умані, яка сьогодні в злочинний спосіб захопила владу і розкрадає бюджет, комунальне майно, але ми все це пройдемо і переможемо. Дякую всім за увагу, всім бажаю щастя, добра, мирного неба. Слава Україні!